Так, добрий вечір. Дивіться, довго я не був, то були свята, то, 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 то. Переробляв, робив, переробляв. От, от так буде. Трошки мусив переробити кріплення радіатора кондиціонера. От, тут, тут. От, два кріплення. І був вимушений перенести, там я показував, що в мене стояв паралельно моторові, вздовж мотора стояв інтер, радіатор інтеркулера. Але тепер я його переставив, от, тому що, ну, щоб з охолодженням не бавитися, і отак от в мене вийшло. Отак вийшов патрубок. От, і тут я другий патрубок зварив. От так. Ну, там треба ще запхати, тут ще завтра я позачищаю все повністю. От. Щоб все було гарно, поставлю на хомути. От кріплення одне, кріплення друге, кріплення третє є. То треба буде помалювати, все гарно пофарбувати, погрунтувати. І от ще сюди, сюди стає, на то місце стає фільтр. Фільтр там влазить якраз. І звідси зроблю ще один кріплення або до бампера зроблю, або до того кріплення виведу, щоб було чотири точки кріплення інтеркулера. Ну так воно от виходить інтеркулер в мене зверху. От, я так і хотів його, в принципі, поставити, але мучив, мучив, і так дивився, і так приглядався. От. А то щось попробував, вже було зроблене кріплення, вже все патрубки були зроблені так, як боком що стояти, але воно щось мені не грало, як то кажуть, не плясало. І попробував боком положити, ліг він в мене, все гарно. <clears throat> Тут поставлю хомути, спочатку то все вже ще завтра раз провару, гарно позачищаю, провірю, щоб не пускало. От. І отак буде, тут ще треба буде зажати, поставити, підкрутив, повернув улітку, щоб воно було. Корпус той повернув. От. І отак воно в мене виходить. Отак воно виходить. От так боком буде. І боком буде краще, бо зверху буде якраз, тут зроблю такі жалюзі, от, і буде охолодження гарне. От, і не треба буде нічого видумувати, ніякі там завороти робити, ні, ні. Як я думав ставити збоку <clears throat> і вентилятора, і ще там видумував. А, <clears throat> ще на рахунок вентилятора. От дивіться, тут буде стояти два вентилятори, там ще один лежить. От буде по два, бо два чотири вольта такого вентилятора великого нема. От я дам послідовно і буде два чотири вольта. Буде включатися від датчика температури, але коли буду включати інтеркулер, включати буду кондиціонер, то есть, то він буде постійно робити при, при кондиціонері. Отак в мене зустав, переставив трошки пилосушитель. От. Ну, тако воно в мене виходить. От. І отак машина боком. Ну, машина то таке, то машину бачили. От. Буде вже тут вже такий зроблений. От.
Підкрилок. Ну, то все треба теж позачищати, погрунтувати, помалювати, знизу обробити мастікою. От, вже ті патрубки, все, ще зверху треба поставити буде датчик включення температури, включення вентилятора. От, от так у нас от тут є фільтр був повітряний. То стояв такий ось спочатку, мерседесовський, але він мені, я його трошки там понижче, був порізав, але він мені не підійшов, і я то все по-новому переробив. І так воно вийшло. Ну, в принципі, мені здається, що так воно буде гарніше, ну краще, буде охолодження, тут буде заборники будуть стояти, вже буду, не знаю, не буду нічого наперед загадувати, вже хочу з тим. Я думав, що та сторона ерунда піде скоріше, ніж ліва, там десь тут на лівій стороні більше прибамбасів, всякого там і, той, і з кондиціонером там махався, і з вакуумним насосом, і з тим всім. І бачок переставляв, і той бачок, от і клапан, і рульову колонку переставляв, і тут робив підкрилок, але та сторона скоріше пішла, чим та. Ну, вже робиш, переробляєш. Разів не знаю, скільки разів я вже переробляв, робив, переробляв, приміряв, знов знімав, знов переробляв. І так цілий час робиш, переробляєш, поки, поки не знайдеш той оптимальний варіант, який потрібний. От. О, тут так зігнулося собі воно. О, така воно виходить. Ну, фільтр влазить, я вже провіряв, фільтр влазить, я завтра вже то поставлю, все позажимаю там, все тут ще раз прочищу, все файно, провару, зажму вже патрубок, щоб вже він був зажатий, турбінка стояла на турбінці, все позажимаю. От. Ну, якщо дасть Бог, до кінця неділі зроблю, загадувати не буду, але вже може на слідуючу неділю буду вже бавитися з капотом, то вже буде цікавіше. Капот то буде цікаво. От така у нас виходить, той капот старий, він піде, його треба буде вивезти десь в гараж, там той на металолом викинути його, або здати його на металолом. Він нікому не піде, ні в кого такої машини нема, нікому його не подаруєш. Зараз буде шилді, букви познімати, щоб букви поставити спереді, на сюди, на той капот приклеїти. От, буду крила робити вже по-інакшому трошки. Ну так, так само, але вже трошки не буду тут проварювати все, а буду звальцювати там, коротше, вже буде трошки по-інакшому. Людина робить, вчиться, переробляє. За перший раз то зробити неможливо. От тако воно виходить, інтеркулер стає, от все у нас так. Ой, а так трошки всередині в неї бардачок в тій машині. Ось таке вона там вон. Тут.